Лисиця та ведмідь. Попросилася лисиця у ведмедика в огороді. Дай мені, ведмедику, огородини з половину, посаджу ріпки у тебе. А як же ми будемо ділитися? Тобі буде, ведмедику, верховіння, а мені коріння. Як росте, росте та ріпка, потім та лисичка вигребла ту ріпку. Ну, іди ж тепер, ведмедику, будем ділитися. Забирай, ведмедику, верховіння своє, а я коріння. Ведмедик подивився, нема з верховіння ніякого толку. Гребнув на спід, коли там вигріб ріпку, і тоді на лисичку розсердився. Що ти мене обманула? На другий год я тобі уже не дам. Вона діждала у п'яти літа і оп'ять іде до його просить половини. Таки знову же: дай мені, ведмедику, огородинки, таки я посію маку. Та як же ми будемо ділитися? Хай же мені буде коріння. Хай, каже, хай. Вона тоді повернулася, насіяла маку. Росте той мак і росте. Вона його пополола і зжала. Іди, ведмедику, будем ділитися. Вона забрала верховіння, а він забрав коріння. Коли найшов маківку, витрусив на лапку, укинув у рот і розсердився оп'ять на лисичку. Постій же ти, лисичка, прийдеш ти ще, я тобі вже не дам. Діждавсь третього літа, вона знову йде. Дай таки, ведмедику, братику, мені огородики. Я на тебе, лисице, сестрице, серджусь, що ти двоє літ садила, то я й не поживився нічим. Ну таки дай, братику. Та як же ж, тепер нехай мені буде уже верховіннячко. Нехай, нехай, братику, нехай. Ну, вона взяла знову моркви насіяла. Росте та морква, росте. Вона пополола її, потім викопала, як поспіла, і позвала ведмедика. Іди, братику, будем ділитися. Йому верховіння пообрізувала, а собі коріння. От він розсердився на неї, узяв санки і поїхав. Лисиця і рак. Зустрілася лисичка з раком. Стала та й дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що й казати. Справжній рак неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розсипав?
Може, колись правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова, значить, тепер пруткішим став. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовить рак. Побилися вони об заклад, стала лисичка на один крок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я, давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг. Лисиця та їжак. Поверталася стара лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду, іде, солодкими оченятами позирає. Назустріч їжак. Здоров був, їжаче. Здоровенький ви будьте, відповів їжак і згорнувся клубочком. Як здоров'ячко? Спасибі. А давно ми не бачилися, голубчику. Давай на радощах поцілуємось. Згорнувся їжак ще тугіше, засопів. Не можу, відповідає, я ще не вмивався. А знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, самі овочі. Сьогодні цілий ранок з кроликами на капусті паслася, та й наїлась же ж. Та що ви кажете? Я оце сам хотів вам сказати, що біля старої вільхи виводок та теревенят пасеться. Де це? Так і підскочила лисиця. За струмком праворуч, та куди ж ви? Побіжу ніколи. І лисиці як не було, розгорнувся їжак. Піди-но, побігай, нас, голубонько, не обдуриш. Та й потупав далі.